Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, всіх сьогодні запрошую в гастрономічну подорож Скандинавією. Пропоную відчути себе трошечки вікінгами і похрустіти. Але не бійтеся, все буде мирно. Просто ми сьогодні приготуємо кнекебрьоди. Такі собі супервітамінні хлібці, які століттями обожнюють в Норвегії та Швеції. І я починаю. Кнекебрьод в скандинавських країнах такі ж популярні, як і рибні страви. А така випічка готується дуже швидко і довго зберігається. А скандинавські хлібці традиційно складаються із цільнозернового борошна, солі і води. Але ми зробимо невеличке доповнення. Для прихильників здорового способу життя такі хлібці – ідеальний сніданок та перекус. Для їх приготування я використаю суміш пластівців з 7 злаків. Тут є овес, ячмінь, пшениця, жито і навіть льон. Всі знають, що для нашого організму потрібно багато вітамінів, мінералів, клітковини та антиоксидантів. Страва вийде супер. Друзі, заміс робимо в одній посудині. Отже, сюди насипаю суміш пластівців, додаю цільнозернове борошно, а далі фантазуйте із насінням. У мене соняшникове і насіння кунжуту. Хлібці можна зробити солодкими, додавайте цукор, у мене будуть солоні, відповідно, буде сіль. Ну а далі, щоб у нас хлібці були пористими, увага, я сюди налю сильно газованої води. О, як булькає! Зауважу, жодних дріжджів та розпушувачів. Перемішуємо. Зазначу, що регулювати консистенцію тіста ви можете за допомогою того самого цільнозернового борошна або води. До речі, друзі, я з таким тістом ще не працював за всю свою гастрономічну практику. Воно м'яке, еластичне і не пристає до рук без зайвого масла або олії. Вимісили, дайте тісту трошки відпочити, а потім вистеляйте на деко пергамент для запікання, трошки змастіть ароматною оливковою олією і розташовуйте тісто по периметру. Зверніть увагу, тісто у мене на деко завтовшки приблизно пів сантиметра. Потім все нарізав на смужки і справа за малим. Піч 180 градусів, пильнуємо 25 хвилин.
Що ж, друзі, ці кнеки-брьоди можна використовувати як самостійну страву для швидкого поповнення сил. Додавайте в салати, супи або використовуйте в якості основи для ваших канапешок. Фантазуйте до столу.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.